У Луцьк привезли загиблих в боях за Україну військовослужбовців.
Святий обов'язок приїхати і віддати останню шану тим хлопцям, тим янголам, які вже будуть оберігати нас з Небесного легіону.
Прикордонниця з Волині, кінологиня Аліна Паніна, яка 5 місяців перебувала в російському полоні, повернулася на службу.
Ти не можеш здатися там. Ти мусиш стояти, ти просто говориш, ну, як я пройшов от стільки, і тут здатись.
З жовтня минулого року в області працює виїзна бригада лікарів. Сьогодні медики проводили огляди у Гораймівці.
Стара вже баба там буду їздити десь обстежуватися. Яка вже є, така є.
На Волинь привезли загиблих в боях за Україну воїнів. Авто із полеглими вранці 10 січня зустріли у селі Піддубці Луцького району.
2023 рік розпочався такими трагедіями. Це біль, сум, жаль і сльози. І ви знаєте, величезне співчуття рідним і близьким загиблих. Віра одна, віра в перемогу. Це твій святий обов'язок приїхати і віддати останню шану тим хлопцям, тим янголам, які вже будуть оберігати нас з Небесного легіону.
Волонтерка Вікторія Пруднікова говорить, приїхати сюди, щоб віддати останню шану героям, вона намагається щоразу, незалежно від часу доби та за будь-якої погоди, як і наші воїни відстоюють нас на передовій.
Я завжди всіх в прямих ефірах закликаю, хто має автівки, я просто благаю всіх, приїжджайте, зустрічайте, приходьте на чин похорону, гідно проважайте і підтримуйте їхні родини, бо для них це дуже важливо. Вони сьогодні віддали на війну найдорожче, а наші воїни віддали своє життя. Я думаю, що ця сторона все-таки Соледар-Бахмут, везуть наших волинян, кількості нам ніколи не повідомляють.
Місію на щиті із тілами загиблих волиняни приїхали зустріти на трьох десятках машин. Колона автівок із синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами з траурними стрічками рушила у бік Луцька. Жалобний кортеж у супроводі поліції проїхав центральними вулицями обласного центру. Вшановуючи загиблих воїнів, люди зупинялися і виходили з машин, ставали на коліна обабіч дороги. Тіла військовослужбовців відвезли до моргу, звідси родичі їх заберуть додому, щоб із почестями провести в останню путь. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, пасажиропотік суттєвих змін не зазнав.
Наразі ситуація на кордоні з Республікою Білорусь контрольована, жодних провокацій упродовж минулої доби на цій ділянці не зафіксовано. Пасажиротранспортний потік через українсько-польський кордон суттєвих змін не зазнав. Так, за минулу добу через пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з території України 5200 осіб, на в'їзд оформили 3700 осіб. Пункти пропуску працюють у штатному режимі, є накопичення автомобілів на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг. Там на перетин кордону очікує 80 легковиків та близько сотні вантажівок.
Прикордонниця кінологиня Аліна Паніна, яка 5 місяців перебувала в російському полоні, повернулась на службу із новою напарницею – спанієлем Челсі. Разом вони оглядають авто на одному із пунктів пропуску на кордоні з Республікою Польща. Двох службових собак, з якими Аліна тримала оборону на Азовсталі, їй не повернули. Повномасштабну війну Аліна зустріла в торгівельному порту Маріуполя. В ніч із 23 на 24 лютого вона несла службу, оглядала судна.
Це були дуже великі обстріли, ну, тобто це були потужні обстріли самого порту. Артою накривали вони і авіацією. Судна також противника підходили дуже близько до порту.
Аліна розповідає, що прикордонники отримали наказ зайняти оборонні позиції в Маріуполі. Так опинилася на заводі «Азовмаш», звідки 11 квітня із бійцями 36-ї бригади морської піхоти вона вирушила на Азовсталь.
В них була техніка, яка була бронирована, ну, тобто в якій можна було, вони жінок перевозили, у нас вже не було відходу ніякого не назад, не вперед. З одної сторони море, з другої сторони противник. Хлопці виходили на позиції, було з кожним днем все більше поранених, все менше було харчів, менше було боєприпасів. З автоматом стояти проти авіації, проти ракети, ну, ти не вистоїш ніяк.
Захопити Азовсталь росіянам не вдалося. 17 травня оборонці отримали наказ вийти в полон, їх доправили до Оленівки. Умови утримання були важкими – тіснота, задуха, погане харчування, відсутність інформації.
Камера 3 на 4. І в тій камері знаходилось, мало би знаходитися 6 чоловік, але нас знаходилось 28. Хто на шконках по двоє чоловік на одній, хто спав на землі. І якщо хтось один просинався і повертався на одну сторону, тобто треба було всім повернутися. Ти не знаєш, яка година, ти не знаєш практично, який день. Ми з'їли, наприклад, кашу, яку нам давали там з курчам, з пір'ям, варену, там на цьому всьому була каша ячна недоварена. Проходить 5 хвилин, і все, в тебе відчуття голоду знову появляється. Вони включали, щоб ми слухали їхній гімн, їхні новини. Вони говорили, що України немає, що ми вже дійшли до Києву, все інше, тобто це Волинь, Львівську область, це забрала Польща.
За 2 тижні до обміну Аліну та інших військових перевезли в місто Борисоглєбськ Воронезької області, в колонію суворого режиму, потім до Таганрогу. Далі був Крим. Коли проїжджали Чонгар, Херсон, Мелітополь, каже Аліна, зрозуміли, що їх везуть на обмін. Що допомогло вистояти і не зламатися? На це питання прикордонниця відповідає – бажання побачити рідних і ступити на рідну землю.
Пройшли такий нелегкий шлях, от побачили, як вони вбивають там мирне населення, як вони вбивають наших побратимів. І ти просто хочеш це все пройти, вистояти. Ну, ти не можеш здатися там. Ти мусиш стояти, ти просто говориш, ну, як я пройшов от стільки, і тут здатись.
Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський. Суспільне новини Луцьк.
Груба топилася в 6 годин ранку. Ще жар, бачите, як. Отак ми і живемо, щоб не змерзнути.
Медсестра Валентина Мельник готує приміщення Гораймівського ФАПу до прийому пацієнтів. Пункт обслуговує 1200 людей, з них 372 дитини. Зараз жінка працює тут сама.
Роблю маніпуляції, перев'язки, тиск міряю, огляд школярів.
Нині у ФАПі людно. Сюди, аби оглянути пацієнтів, приїхала медична бригада – 3 лікаря і 2 медсестри. До педіатра привела 3 дітей Марія Гичко.
Якщо можна обійтись, то ми вже вдома своїми силами. Так як зима, то як на двір вийду, то буває частенько. Там соплі, кашель.
З 9-місячним немовлям на консультацію прийшла Раїса Савчук.
Трошки складності є, не хочу на животику лежати.
Найбільш часто звертаються дітки до року, це є якби на такі профілактичні огляди, які приходять щомісяця. Діти більш старшого віку звертаються більш з проблемами ГРВІ.
У сільський ФАП на прийом до гінеколога прийшла Марія Сосинець. Має проблеми зі здоров'ям, тому приїздом лікарів задоволена.
Їхала в обласну лікарню, там треба з направлення весь час. А з направлення, знаєте, як взяти в Граймівці? А такі, як приїдуть в село.
Пенсіонерка Любов Кравець обстежується нечасто, цього разу, каже, вирішила прийти.
Ще стара вже баба, там буду їздити десь обстежуватися. Яка вже є, така є.
Ми кожного року перевіряємо з того, що ми робимо в школі. Їздимо в Луцьк, Колки, Маневич. А сьогодні приїхали, то нам добре.
Хто хоче провіритись, то провіриться, дивіться. Бо треба. Зараз ті хвороби ходять.
Шостий раз у складі медбригади, яка їздить селами Волині, виїжджає лікар ультразвукової діагностики Олег Сохацький. Через перебої з електропостачанням, говорить, процес пригальмовується.
Поки працює акумулятор, то апарат працює.
Світла немає, акумулятор сідає, світло і все. Робота зупиняється. На УЗІ воно допомагає в діагностиці. Я виїжджав вже десь разів 6, десь 8 жінок вже було прооперовано.
Виїзна бригада лікарів працює з жовтня минулого року, розказала лікарка Тетяна Приходько. За цей час оглянули майже 1000 жінок та понад 200 дітей.
Сьогоднішній виїзд, 25-й, я ще не зустрічала, на щастя, запущених форм. Передракова патологія виявляється саме завдяки цьому скринінговому обстеженню. Ми забезпечені, в принципі, апаратурою, ми забезпечені досить доброю машиною швидкої допомоги.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула 30 жінок та 15 дітей. Зробили 34 ультразвукових діагностики. Цими днями медики працюватимуть у селах Рудники і Красноволя. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській області запрацювала інтерактивна мапа для поселення переселенців, розповіла Ірина Корольчук, регіональна координаторка благодійного фонду «Рокада». Олена Завякіна переїхала до Луцька із Харкова майже 10 місяців тому. Каже, нещодавно дізналася про таку послугу для переселенців.
Були такі ситуації, що обдзвонюєш такий лист А4 телефонів і ніде вже немає місця, бо це був березень. Коли ти їдеш в нікуди, <laughs> потрібні якісь інструменти, котрі тобі допоможуть зорієнтуватися та облаштуватися на новому місці.
За словами Ірини Корольчук, Волинська область на сьогодні одна із небагатьох, де є вільних 48 прихистків, а це 500 вільних місць для переселенців. Від березня минулого року, каже координаторка, тривала робота над покращенням умов проживання у місцях, де мешкає 5 сімей та більше.
Створили таку інтерактивну карту, де показали прихистки, в яких є вільні місця. У нас є юрист, у нас є соціальні працівники і є психологи. Наша команда може комплексно підійти індивідуально під кожну сім'ю і підшукати людям житло.
Представниця благодійного фонду «Рокада» показує, що прихистки, зображені на інтерактивній мапі, за гроші ООН цього року отримали.
Техніку та текстиль. Це повністю набір, ви бачите, матрас, подушка, ковдра, постіль. І також отримували від нас техніку.
Соціальна працівниця фонду Олена Кузьмич розказує, як працювати із інтерактивною мапою.
На карті ми розмістили ці 48 шелтерів, які в нас є. Люди можуть знайти нашу карту в інтернеті. Вона дивиться, де розміщений цей шелтер, фотографії, як виглядають кімнати, душова, кухня. То людина вже вибирає, наскільки їй доцільно їхати в те чи інше поселення.
За словами Олени Кузьмич, мапа буде регулярно оновлюватися. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
За минулу добу на Волинь приїхало 7 переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 76 тисяч українців з областей, де тривають бої.
Під час засідання комісії Луцької міської ради з питань впорядкування назв вулиць ухвалили рішення провести громадські слухання щодо присвоєння двом вулицям назв на честь героїв сьогодення, які загинули під час повномасштабної війни. Вулицю Волгоградська на честь бійця Сергія Пянтковського, який народився та жив у Луцьку, та вулицю Чехова на честь франківця Олега Куцина, командира батальйону «Карпатська Січ». Як зазначив голова комісії Михайло Щур, пропозиції щодо вшанування сучасних полеглих воїнів і найменування вулиць на їхню честь постійно надходять до міської ради, але до сьогодні вирішення цього питання члени комісії відтерміновували.
На засіданнях комісії в нас це питання дуже часто піднімалося. Під час війни дехто дотримується такої позиції, не варто перейменовувати вулиці чи найменовувати вулиці іменами героїв сьогодення. Треба дочекатися перемоги. Є інша кардинальна позиція, що процес декомунізації, дерусифікації треба завершувати якомога швидше, не можна його затягувати, а отже, тоді вже сьогодні треба приймати рішення щодо найменування вулиць, в тому числі нашими героями, героями сьогодення.
Танення снігу і понад 2,5 норми опадів, які випали торік упродовж грудня, стали причиною зимового паводку на Волині, розказав заступник керівника регіонального офісу водних ресурсів в області Ростислав Кравчук. Найбільше підтоплено сільгоспугідь і територій у Ковельському і Камінь-Каширському районах.
Погодні умови сприяють якраз розвитку паводку. На сьогодні вже вийшли річки в нас на заплави і досягли рівнів підтоплення. Це річка Прип'ять в Ратнівському колишньому районі, це Забродівська територіальна громада, село Річиця. І річка Стохід теж вже досягла відміток підтоплення окремих господарських будівель в Любешівському районі. Затоплено і підтоплено 6,2 тисяч гектара сільськогосподарських угідь і територій населених пунктів. Житлової забудови поки що нема підтоплень, є лише підтоплення окремих будівель.
Як розповів Ростислав Кравчук, аби врятувати населені пункти від підтоплення, в області працюють 12 насосних станцій, аварійні бригади. За прогнозами Волинського гідрометеоцентру, найближчими днями очікуються незначні опади, дощ та мокрий сніг, тому можливе ускладнення водогосподарської обстановки. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.